Привіт! Мене звати Алекс, і сьогодні ми розмовлятимемо про різницю між цис та не цис. Ці терміни звучать досить таки незвично, і тому я радила б вам зупинитися на цьому відео, аби чіткіше розуміти різницю між ними. У цьому відео ми розглядатимемо різницю між цими термінами у контексті гендерної ідентичності. Приставка «цис» вказує на те, коли ваша гендерна ідентичність збігається з гендером, даним вам при народженні. Натомість приставка «non-cis» або «не-цис» має на увазі, коли це не збігається з гендером, який був даний при народженні. Тобто можна бути нетрадиційної сексуальної орієнтації і при цьому залишатися цис-жінкою або ж цис-чоловіком. Орієнтація є окремим елементом кожної особистості, і вона ніяк не впливає на самоідентифікацію. Відео про орієнтацію та її різницю від ідентичності ви можете знайти тут за цим посиланням. З усього на даний момент обговореного випливає питання, чи можна сказати, що тільки трансгендерні люди є не цисгендерними. Як на мене, це не обов'язково. Загалом терміни цисгендерність та трансгендерність відносяться до того, як людина відчуває свою стать відносно статі, яка була надана при народженні. Цисгендерна людина відчуває відповідність своєї статі до статі, наданої при народженні, тоді як трансгендерна людина відчуває, що її внутрішня стать не збігається з біологічною статтю. Загалом я вела до того, що під нецисгендерною людиною маються на увазі не тільки трансгендери. Також це можуть бути гендерно-нейтральні, гендер-квір тощо. Таким чином, терміни охоплюють усе різноманіття гендерних ідентичностей. Але не всі нецисгендерні люди є трансгендерними. Зараз я б хотіла коротко поглянути походження даних термінів, звідки взялися ці приставки цис та транс, аби чіткіше зрозуміти, до чого вони взагалі використовуються саме в даному контексті ідентичності. Префікси цис та транс походять з латинської мови. Префікс цис відображає ідею на тому боці чогось, що означає, що конкретно ця людина, цисгендерна людина, знаходиться на тому боці спектру, який був їй призначений з самого початку. Тобто все збігається, і внутрішні ритми, і біологічні показники. Так це назвемо. Тобто, коли гендерна стать збігається з біологічною гендерною статтю. А от префікс транс має на увазі, що людина знаходиться по той бік гендерного спектру. Тобто, коли внутрішня стать, внутрішній гендер не збігається з тим, який був наданий при народженні. Тепер ми переходимо до другої частини мого відео. Тут я хотіла б розглянути, як саме соціокультурні норми та стереотипи впливають на прийняття гендерної різноманітності. Почати я б хотіла з формування стереотипів. Соціокультурні фактори та норми з самого початку визначають, як саме повинні поводити себе люди. Загалом майже всі ці норми підв'язані саме під цис-осіб, Тому людям, які не вписуються в дані рамки, може бути досить таки складно, бо вони не можуть самовиразити себе так, аби не нашкодити цим соціокультурним нормам, тому що самовираження інакше, ніж дозволено, буде призводити до того, що це буде викликати супротив більшості. Все це призведе до утвердження стереотипів, які вже існують, та створення нових стереотипів, що у свою чергу обмежуватиме широкий спектр гендерної самовизначеності. На підґрунті соціокультурних стереотипів нецисгендерні особи дуже часто стикаються з викликами та непорозуміннями. Дуже часто усі ці норми та стереотипи просто вкорінені у суспільства, особливо у суспільства з так званими традиційними цінностями, що жінка не може бути кимось, окрім жінки, і чоловік не може бути кимось, окрім чоловіка. На жаль, це викликає труднощі для тих, хто не вписується в дані рамки, тому що вони є іншими. Звісно, зрозуміло, що дуже важливо мати відкритий діалог, аби вирішувати ці питання, але насамперед потрібна відповідна освіта. І справа не йде про якісь уроки чи якісь тренінги, а саме те, щоб людям було пояснено, що це нормально, і щоб це пояснювалося з самого початку. Тому що зрозуміло, що людина, якщо прожила половину життя чи більшу половину життя, їй буде важко прийняти щось нове, щось, що було раніше заборонене, а зараз його дозволили. Але оце бачення того, що цього стає більше тільки тому, що це пропагується, не є вірним. Правильніше сказати, що через те, що це стало більш відкритою темою, людям стало менш страшно відкриватися і менш страшно казати, що вони мають іншу орієнтацію, іншу ідентичність, іншу гендерну ідентичність. І це все нормально. Тобто питання не в тому, що відбулася пропаганда і всі чомусь захотіли стати геями, лесбійками, транслюдьми і тому подібне. Це не те, що ми можемо обрати. Тобто так це не працює. Ми всі з самого початку народжуємося унікальними. У нас у всіх є своя унікальна мозаїка наших окремих аспектів особистості. І я зараз кажу не тільки про внутрішні, але й про зовнішні. Тому що дуже часто внутрішня стать, як я вже сказала, може не збігатися з біологічною статтю. І це буде нормально. Освіта в цій сфері необхідна, аби не знищити соціокультурні фактори, які заперечують інше, заперечують те, що вибивається з усієї системи. Вона потрібна для того, аби розширити кордони цих соціокультурних факторів, які будують дані стереотипи. Чим більше ми будемо говорити про цю тему, тим більш буде зрозуміло, що це насправді нічого такого прям страшного немає, це просто природньо. Це не погано, не добре, це ніяк.
Це так само, як гетеросексуальна орієнтація, це так само, як цис-ідентичність. І немає різниці, чи людина гетеросексуальна, чи гомосексуальна. Ідентичність, орієнтація ніяк не є показником того, якою людиною ми є. Це лише показник того, хто нам, наприклад, подобається, сексуальна орієнтація, і ким ми є, ідентичність. Ми маємо поважати різноманітність, тому що саме вона будує оце унікальне суспільство. Ми всі відрізняємося, у нас у всіх є різні традиції, різні вірування, ми по-різному дивимося на цей світ. Але саме ці речі, про які я кажу, це не щось типу політичної діяльності, це щось, що пов'язано просто з нашою природою як людей. Тому що у нас є у кожного свої природні ритми, які відрізняються від ритмів інших людей і можуть відрізнятися також від ритмів людей вашої статі, вашої ж ідентичності. Без відкритого діалогу, освіти, без поваги одне до одного ми просто не будемо здатні побудувати здорове суспільство, в якому кожна людина буде просто жити. Тому що ідентичність і орієнтація не визначають те, якими людьми ми є. Цис, не цис також не має значення. Це всього-навсього внутрішнє відчуття. Я маю на увазі, що це щось природнє, щось, що є у кожного. Наприклад, я себе ідентифікую як цис-жінку, і для мене це природньо, я себе так відчуваю. Давайте будемо відкритими одне до одного і будемо разом будувати світ, де кожна ідентичність, незалежно від того, яка орієнтація, цисгендерна людина, не цисгендерна людина, відчуває свою біологічну стать і вона співпадає з внутрішньою статтю, чи не відчуває свою біологічну стать і вона не співпадає з внутрішньою статтю. Просто будемо поважати одне одного, незалежно від того, яка саме у тебе, у мене, у всіх інших ідентичність, орієнтація і тому подібне. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся, пишіть коментарі. І до зустрічі в наступних відео. Чао! Бридня та й годі! Бляха-муха, оце не то. Різницю та орієнтацію, о, господи. З усього Але не всі не цисгендерні. Наприклад, без прикладу. Приклад обмежуватиме соціокультурних стереотипів. Небінарні, господі, не цисгендерні особи стикаються з